Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от доволі стандартна посилочка, але вона обіцяє бути насиченою на моделі, тому обов'язково протискайте кнопку лайку, а ми приступаємо до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте писати свої цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, зустрічає нас ось така от велика пупирка. Одразу її прибираємо і бачимо наші перші моделі. Ну, почнемо ми з верхніх, ось цих. Бачимо вже знайомий начебто бокс. Ну да, як бачите, це в нас Audi Collection, і це в нас, по ідеї, моделька буде від Schuco. Ну, давайте відкриємо, подивимось. І так, власне, модельку я дістав по картончику. В цілому стандартний ділерський картон Audi. Єдине, що тут написано от Quattro GmbH. Не знаю, що це значить. Можете написати. Ну і моделька, якщо чесно, допоки я її не дістав, навіть не знав, що це. А це у нас ось така от Audi A8, доволі сучасненька, красива, темного кольору. Єдине, що от вся в цьому ворсі. Ну, принаймні модельки не розіб'ються в дорозі. По ідеї, це в нас Schuco, хоча я, звісно, можу помилятись. Дуже класний в неї колір, такий темний графіт. Ну і по деталізації, я думаю, це плюс-мінус Audi рівня Schuco. Можливо, це iScale, хоча навряд чи. Є у нас номерний знак, шильдик Audi, оптика в цілому середнячкова. Нічого супер цікавого, але і виглядає вона нормально. Ось такі хромовані диски з шильдиками Audi. Є тормозний диск і тормозний супорт. В принципі, виглядають доволі непогано. Дверні ручки і дзеркала окремими елементами, дзеркала з відбивачами. Чітко продеталізований салон, є у нас замки пасків безпеки, продеталізована центральна консоль, торпедо, як бачите, навіть під дерево щось пофарбоване. Ось такий салончик. Також дверні карти вифарбовані там під дерево. Вихлопна система присутня, окремим елементом хромовані насадочки. Ну і також по задку, в принципі, доволі непогана задня оптика, видно її деталізацію, зроблена обережно. Є шильдик Audi і шильдик A8, також номерний знак. Ну, це в нас, в принципі, ділерка, тому нічого дивного. Ось така от моделька, насправді дуже красивий кузов. Ну, а ми рухаємось далі. І так, а наступним у нас буде ось цей пак. Тут вже Щось бовтається неприємно. Ну, добре. Бачимо бокс Schuco. Ну, давайте відкриємо і подивимось. І так, щодо того, чому модельки треба ось так допаковувати, тому що ось цей гвинт був повністю відкручений, я його зараз повернув, а ось цей вже сильно послаблений. І думаю, якби не той пакувальний матеріал, моделька б вже була знищена. А ми маємо ось таку от дуже яскраву, красиву Audi Q3 RS, ліміточка 500 екземплярів, і це в нас вже точно Schuco. Ну, власне, попередку все як завжди, красива решіточка, шильдик Audi. Передня оптика виглядає в цілому як на минулій, така от трошечки мутненька, є деталізація, але не ідеальний рівень, як, наприклад, у Pro серії. Так, тормозні диски у нас з перфорацією, самі колеса великого радіусу, красиве лиття. Також є шильдики Audi, дуже дрібні насправді. Власне, колеса тут непогані. Дверні ручки у нас вже тут вилиті з кузовом, невеличкий недолік. Дзеркала заднього виду з відбивачами, в принципі, виглядають нормально. Салончик у нас чорний, є виділені срібні елементи якісь. Сидіння також у нас з такою текстуркою клітчастою. Є приборна панель, ну і, власне, більше нічого я такого не бачу. До речі, центральна консоль з торпеди також профарбовані. Ну і по задку маємо ось таку світотехніку, теж хороший рівень, теж видна деталізація, без місць кріплення. Є шильдики Audi RS Q3 і номерний знак. Ось така от моделька, до речі, вихлопна система у нас вифарбована в хром. От такий от красивий SUV від Audi, по ідеї це SUV, не знаю, можливо, кросовер. Напишіть, якщо знаєте точно. Ну, а ми рухаємося далі. І так, що ж у нас буде наступним? Бачу доволі великі бокси. Давайте почнемо, напевно, з ближнього до нас. Дістанемо, бачу, що це бокс Peugeot. Це, напевно, перша Peugeot на нашому каналі. І цікаво, що це за моделька, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю. Давайте відкриємо. І так, друзі, а це у нас ось такий великий бокс, і тут написано Concept Car RC. Власне, ось така от дуже дивна моделька, якийсь концепт від Peugeot. Тут у нас Рікюнка, якийсь Peugeot RQ. Не знаю, що це, але дуже цікаво стилізований бокс. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Ну і, друзі, ось така от у нас дуже цікава моделька. Написано Peugeot Concept Car RC і ось така от піка.
Цікава моделька. Якщо знаєте щось про цей концепт, можете написати, тому що я, в принципі, далекий від теми Peugeot, а уж тим паче усіляких концептів. Видно, у модельки шагрень присутня, на жаль, на двері і начебто, ну да, трошечки от є. На жаль, дрібна шагрінь, але ладно. Власне, по передку, що ми тут маємо? Одразу кидаються в очі піки на радіаторах, на номерному знаку. Є шильдик Peugeot, передня оптика виглядає дуже непогано. Я би сказав, рівень наче краще, ніж у минулих двох моделей Schuco. Дуже круто виглядає. Дворничок товстий пластиковий тут, таке собі. Ну, звичайний рівень, напевно, для Norev. Да, до речі, не сказав, виробник це у нас Norev. Передні колеса ось такі от, ну і, власне, як задні білі. Присутні тормозні диски з супортами, самі диски з перфорацією. Супорта у нас виділені червоним кольором. Також є у нас карти гральні на передніх крилах. Власне, моделька якийсь концепт для... Я не знаю, при чому тут карти, але добре. Можливо, якась символіка. От хотілося б детальніше роздивитись задок, але, бачите, закривається все дзеркалом. Бачимо там вихлопну систему, виділену в хром. Задня оптика, в принципі, виглядає простенько, така от трошечки мутна, туманна, ніби запітнівша, але я думаю, що вона так виготовлена. Також є додаткові ліхтарі в задньому дифузорі. Що в нас тут ще цікавого? Салончик такий от коричневий, в принципі, доволі простенький. Ну, концепт концепту рознь. Є ручка перемикання передач, самі сидіння з такою от дивною текстуркою, ніби якась зміїна шкіра. Ну, власне, ось такий от доволі цікавий концепт. До речі, не сказав, дзеркала заднього виду у нас начебто з відбивачами, да? Ну, концепти у нас не часто, тим паче в таких дивних боксах. Ну, не будемо довго зупинятись, рухаємось далі. Ну, покажу ще в боксі, тому що не було видно. Ну, не знаю, доволі цікава стилізація, хоча бокс дуже великий. На полиці треба місце мати. Ну, а ми дивимося, що у нас наступне. А наступним у нас буде ось ця модель. Щось там бовтається, не знаю що. Бокс для мене невідомий, тому давайте відкривати.
І так, друзі, а це в нас ось такий от бокс. Що ми бачимо? Tomica Limited 43 Vintage Neo. Tomitech. І це в нас, друзі, Tomica в 43-му масштабі. Преміумна серія. І моделька в нас ось такий от Nissan Cedric, по ідеї. Можу помилятись. На жаль, от <laughs> ні слова англійською мовою, окрім назви бренду. Ну, бачимо, що це Nissan 2000, а який саме, я вам не скажу. Доволі приємний на дотик бокс, такий от плотненький картон. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що у нас всередині. Так, власне, зустрічає нас якась картоночка. І це в нас ось така от інформаційна картка. Я так думаю, що про сам автомобіль. Tomitech. Що тут написано ще додатково, ну, то вже не так цікаво. Ну і, власне, сам бокс з моделлю. Тут вже нічого нема. А тут у нас такий от блістер. І, власне, дістаємо саму модель. Не дуже хотілося б її руками чіпати, але вже що маємо, то маємо. Власне, ось така от дуже важка моделька, дуже прикольно зроблена. Ну, відчувається приємно. І це в нас, тут, я думаю, вже буде написано Nissan Cedric. Да, Nissan Cedric Gloria 230. Власне, я був правий. По деталізації, я думаю, що рівень буде такий от середнячковий, хоча моделька відчувається доволі якісною. По передку маємо ось таку от простеньку оптику, додаткові ліхтарі в передньому бампері, ну і, в принципі, все інше у нас під хром. Дзеркала заднього виду з відбивачами також хромовані, як і дворнички. Колеса ось такі от простенькі, з білими лініями. Ну, нічого про них не скажу, просто такі от хромовані колеса. Доволі простенькі. По задку також у нас є така от скляна оптика, поділена на три секції, окремо поворотнички. Виглядає, в принципі, нормально. Хромований задній бампер, решіточка, також присутні шильдики, Cedric. І тут ще якийсь дуже дрібний шильдик, але я, на жаль, не бачу, що там написано. Власне, дніще у нас зроблено, ну, нібито з металу, дуже на це схоже. Да, друзі, дніще в нас метал, але ось ця от накладочка у нас пластикова. Написано Tomica 2013 рік. І ось така от вихлопна система, власне, виділена лише сама банка і труба на кінці срібним кольором. По салончику такі от текстуровані сидіння.
Профарбована центральна консоль, так під дерево трошечки. Кермо і приборної панелі я не спостерігаю. Власне, ось така от моделька. Дуже хотів подивитись на Tomica в 43-му масштабі, саме преміум серію. І, власне, ось вона така. Можете написати, як вам, в принципі, моделька приємна. Рухаємось далі. Як бачите, сьогодні у нас доволі багато цікавих новиночок, як я і обіцяв. Так, далі бачимо у нас ділерський бокс BMW. Щось там всередині неприємно бовтається, на жаль. Але давайте подивимось, що там всередині. І так, друзі, а це в нас бокс BMW M5. Знову ж таки, яка сам не написана, тому давайте відкривати і дивитись. І так, друзі, по ітогу у нас нічого не відламалось. Тут та всередині уплотнювач, я про нього забув. Просто моделька трошечки неплотно прикручена. І це у нас, друзі, BMW M5 E60. Така в нас вже на розпаковках була. Не знаю, E60, напевно, вже була разів 5 сумарно, це, напевно, шостий. Але в цей раз в ось такому от насиченому синьому кольорі, доволі красивому. Видно дрібну шагрінь. Чи може навіть... А, це не шагрінь, це просто мастило. <laughs> Навіть моделька без дефекту, це круто. Ну і, власне, синій колір мені подобається трошки менше, я все ж таки за срібні BMW більше. Але доволі красивий світлий салончик у неї, такий от біло-сірий. Ну і сам колір, в принципі, хороший. Також у нас має відкриватися капот, але зараз я цього вже робити не буду. Якщо цікаво, підказочку на огляд з E60 я вам дам. Ну а ми рухаємось далі. І так, і, по ідеї, остання модель. Також страшно бовтається. І це в нас знову ж таки ділерський бокс, тому давайте відкриємо і подивимось. І так, друзі, а це в нас ще один ділер і ще одна E60. Тільки в цей раз ось така от срібна, в принципі, якраз як у нас була. І в цей раз моделька буквально відкручена майже, не знаю чому так, але окей, я це виправлю. Ну і, власне, друзі, на цьому у нас все. Ось така от вийшла розпаковочка. Не врахував я, що будуть повторочки, але тим не менш, сподіваюсь, вам було цікаво. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!